Якщо Донні говорить як агент Кремля, якщо він поводиться як агент Кремля, то, скоріш за все, Донні і є агентом Кремля. За перших сто днів свого другого президентства, а загалом це можна говорити і про тисячу днів його президентства, і дивлячись на те, в якому він тепер стані, то можна передбачити, що буде і через тисячу днів його другого президентства. Ми побачили великого баригу, ми побачили людину, яка брехала, бреше і буде брехати, який самовпевнено заявляв, що закінчить війну за двадцять чотири години, а тепер заявляє, що це не його війна, і Штати фактично вийшли із переговорів. Барига, який разом із Путіном вирішив розділити між собою Україну. Відміна тільки в тому, що Путін військовим чином, а хитрий Донні думав, що це йому вдасться своїми словесними маніпуляціями заставити Україну підписати капітуляційну угоду щодо надр, відповідно до якої мільярди, навіть трильйони доходів відтепер і навічно мали бути у руках та управлінні американців, і всі суперечки мали вирішуватися у суді не Києва, а Нью-Йорку. Але в даному випадку Зе обвів Донні цією угодою навколо пальця. Так, угода буде ратифікована Верховною Радою, але вона не вартує і виїденого яйця. Тому що ми вже знаємо, що аналогічна угода була підписана Трампом за час свого першого президентського терміну із президентом Афганістану. Але пройшло не так багато часу, і Сполучені Штати забралися геть із Афганістану. Пізніше Донні сказав: віддайте нашу зброю, котру ми вам дали на мільярди. На що таліби сказали: прийди і сам забери. На тому ця мова закінчилася Дональда щодо претензій до Афганістану. Дональд публічно заявляє, що по причині його диких і незрозумілих мит, оголошених як війна всьому світу, він заявляє, що країни тепер до нього звертаються і цілують його в дупу. Так я хочу сказати, що якийсь майбутній президент може сказати: Донні, та поцілуйте мене в дупу із цією своєю угодою про надра та із своєю Америкою, котру ти зробив маленькою. І весь світ аплодуватиме такому вислову президента. Тому що Донні, котрий робить Америку маленькою, він, на жаль, не розуміє, що довіра Америки, довіра до доларів тримається якраз на любові до Америки, а не на тому, що Америка є великою. І разом із своїм токсичним Маском робить речі, які суперечать здоровому глузду, коли він скорочує мільярди на дослідження екології Землі і в той же час хоче виділити мільярди на дослідження далекого, холодного і на даний час нікому не потрібного Марсу. Тобто реальні земляни, українці в тому числі, для нього є нікчемнішими за неіснуючих марсіан. Щодо угоди про надра, то вона є ні холодною, ні теплою, і загалом вона є невигідною Україні. Невигідною Україні по тій причині, що фінансування має складатися із двох частин: із американських мільярдів і українських мільярдів, які начебто будуть йти в розбудову України. Але американські мільярди мають наповнюватися українськими мільярдами, котрі Дональд буде давати як допомогу військову чи гуманітарну. І ця вся допомога має бути повернута як борг в наповнення цього бюджету. Тобто Україні краще самій інвестувати відповідно до затвердженого бюджету, аніж довіряти це американцям і морочитися із ними у той час, коли довіра до них та до Америки падає шаленим темпом. Доні ставить на перше місце гроші, і він не розуміє, що таким чином а, ослаблює не тільки Україну, ослаблює не тільки Європейський Союз, Європу, на яку дивиться як на ворога, на конкурента. А як він казав, це є союз, який створений для того, щоб грабувати Америку. І тому усі заяви Маска, Венса і інших, котрі роблять ставку саме на ультраправих в різних європейських країнах, це і політика на ослаблення та на розвал Європи та Європейського Союзу. Але виходячи із Європи, Америка втрачає авторитет та контроль і сприятиме тому, що Німеччина стане не тільки великою, Німеччина стане агресивною. Звичайно, що це не станеться ні сьогодні, ні завтра, тому що на днях приходить до влади, до реальної влади новий лідер Європи Мерц, який говорить прямим текстом, що Німеччина повертається. Але вона повертається завдяки тому, що Дональд вирішив забрати руки, образно кажучи, із горла Німеччини. Я не знаю, скільки часу буде Мерц при владі, п'ять чи двадцять п'ять років, і думаю, що це будуть роки процвітання Німеччини. Але після нього, після його політики, після його партії, скоріш за все, прийдуть до влади ультраправі.
Ультраправі, котрі прагнуть тих ідей, які спричинили Першу, а потім Другу світову війну. І саме політика недалекоглядного старого маразматика Донні сприяє тому, що не виключено Німеччина у досяжному майбутньому знову буде наступати. Наступати на інші країни та виявляти та проявляти територіальні претензії до інших країн. Китай. Китай на фоні маразматичного Дональда виглядає не так вже загрозливо та не так дико, тому що для людей важливо не те, як ти називаєшся, а те, що ти робиш чи навіть говориш. І у момент, коли Донні почав гальмувати та оголошувати всьому світу війну, прозвучала здорова нормальна риторика із уст речника Китаю. Це було і щодо територіальної незалежності України, і загалом щодо Європи. І це спричинило коротку хвилю збільшення авторитету Китаю. Але це тривало недовго, тому що а, одного абзацу недостатньо для того, щоб претендувати на довіру світу. Тобто у якийсь момент Китай вийшов із своєї червоної шкаралупи і відразу у нього повернувся. Але беручи до уваги, що Трамп оголосив своїми митами війну цілому світу, і у компанії того цілого світу є теж Китай, то люди будуть злорадствувати та втішатися, якщо Китай буде ворогувати із Сполученими Штатами Америки. І підсвідомо вони будуть якраз на боці Сі, а не на боці Донні. Територіальні претензії Дональда, котрі фактично є фашистськими щодо інших країн, тим більше підривають авторитет Дональда Трампа та загалом Сполучених Штатів Америки. Але Дональд Трамп самовпевнено сказав, що так чи інакше він отримає Гренландію, величезну територію незалежної суверенної держави Данії. Я ж, підсумовуючи, хочу сказати, що скоріш за все, так чи інакше, Дональд Трамп не добуде до кінця свого терміну. А час, попри все, працює на користь України. І не виключено, що Україна в досяжному майбутньому стане не тільки європейським, але й світовим, могутнім військовим та економічним гравцем, із яким рахуватимуться у світі більше, аніж із дрібною та маленькою Америкою, яку тепер творить токсичний Дональд Трамп.